Андрію, емоції хлопців після цієї драматичної, але все-таки переможної гри.
Емоції тільки позитивні, відштовхуючи від того, що ми дві гри попередні програли, і тим паче вдома програли, десь прикро, потрібно було набирати ці потрібні нам три залікових бали, щоб рухатись далі і нав'язувати боротьбу в інших матчах.
Я так зрозумів, що в перерві між хлопцями була якась серйозна розмова, вдалося заспокоїтися, бо останні хвилини, просто декілька останніх хвилин в першому таймі вийшли нервовими, а потім якось команда вийшла і забила ще двічі.
Звичайно, у нас в останніх матчах десь чуть-чуть не вистачає нам концентрації, ми забиваємо, потім десь зупиняємося, замість того, щоб добити логічно нашу перемогу. В кілька моментів ми не реалізували, і вийшло так, що в кінці першого тайму ми пропустили необов'язковий гол в роздягальню.
Ну, є в тебе вже асист, сьогодні додалося ще два, вже, напевно, десь хочеться і забити.
<laughs> Саме головне на даному етапі – це команда. Тобто у нас команда, ми один колектив, там тренера, футболісти, керівництво. Ми всі рухаємося ради того, щоб це місто мало команду професійну і перемагало в кожній ігри. В кожної, яка б ця гра була б, не була б, там лідер, аутсайдер, тим паче, вон сьогодні хлопці молоді приїхали, бачили, да, в них бажання шалене було і десь зуміли нам гідно нав'язати боротьбу.
Ну, тепер вже якось спокійніше після матчу. Нервів потратили, але тепер є час, напевно, відновитися до Рубікона вже.
Да, звичайно, гра була дуже виснажлива, хоч поле досить, досить хороше було у нас сьогодні. Головне, що три залікових бали ми отримали вдома. І, звичайно, зараз чуть-чуть ще порадіємо перемозі, дали нам 2 дня відпочинку, і вже з понеділка будемо рухатися далі і налаштовуватись на інших команд і готуватись до них.